І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Сьогодні у нас 16 вересня, вівторок, і буде зараз огляд ринку плюс самостійна торгівля. Подивимося, які будемо сьогодні активи торгувати, за допомогою якої стратегії і так далі. Вчора, 15 вересня, в понеділок, записував так само огляд ринку, і в цілому поторгували ми прям супер. І це відео вам вчорашнє сподобалось, ви так само торгували самостійно, тому вирішив записати для вас таке відео і сьогодні. Ось наша статистика за вчорашній день, прям дуже-дуже круто торгували, ось, і максимально в прибуток його закрили. І сподіваюся, що сьогоднішній день буде не гірший, це буде моя ось перша торгівля 15 вересня, сьогодні угод ще не було, і тому зараз якраз разом з вами будемо тестувати ринок. Я вже його відкрив, євро-долар вже дивлюсь, 5-хвилинний таймфрейм, як завжди обираю, і дивлюсь просто, які в нас є рівні і чи можливо під них зайти. Хочу так само сьогодні спробувати поторгувати по теханалізу, зрозуміти, чи він сьогодні буде відпрацьовувати. Якраз подивитися це відео і дізнаєтесь. Я хочу тут одразу відкрити угоду вниз. Ось тут було таке ложне пробиття, давайте буду пояснювати. В попередньому відео ви просили більше пояснень, давайте буду пояснювати. Дивіться, в нас є ось такий рівень. Як тільки ми підходимо до цього рівня, відбувається реакція вниз. Підходимо зараз, очікую також реакцію вниз. Чому тут таке трапилось? Тут таке трапилось ложне пробиття, тому що потім однією свічою компенсувало ось цей рух і пішли вниз. Тобто, по факту, ми відштовхнулися. І тому зайшов зараз ще раз на 200 тисяч, якщо буде плюс, то буде 164 тисячі гривень чистого прибутку. І забув вам сказати, ціль за це відео заробити 300 тисяч гривень. Так, як на попередньому відео, так само 300 тисяч. Я думаю і сподіваюся, що вийде. Ось було б добре два плюси в ряд одразу зараз отримати. Це буде прям шикарно, чесно. Тобто два плюси в ряд – це супер. Зранку ось 300 тисяч. Дивіться, тут є зеркальний рівень. Що таке зеркальний рівень? Давайте буду вам пояснювати. Знову ж таки, в нас є просто банальний звичайний рівень. Знову ж таки, торгуємо зараз банальний теханаліз. Всі ці відео в мене є на Ютубі, в команді, в навчанні. Тобто це база банальщина, так скажемо. Ми від цього рівня відштовхувалися спочатку вниз, тобто це для нас був рівень супротиву. Далі ми відштовхувались вгору, він був рівень підтримки, і тепер він знову для нас, я очікував, що буде рівень супротиву, але бачите, що пробили. І добре, що я вам почав пояснювати, тому що ми пробили, і ринок тільки ось вчора відкрився. Давайте на хвилинці, я ще не перевірив. На хвилинці я би тут нічого цікавого все одно не побачив і не зайшов би. Да, тому нормально. По євро-долару трапився такий самий рух, да, корелюючі активи з євро. Тому давайте я краще перейду на інші якісь активи, подивлюсь на індекси. Я навіть в цілому радий, що ми почали це відео, та, цю торгівлю з мінусу, тому що попереднє відео було якесь дуже ідеальне. Я вам хочу показати всю картину трейдингу, і що вона буває не тільки ідеальною, коли завжди плюси, іноді бувають імпульси, іноді бувають пробиття, і це нормально, головне правильно на це все реагувати, на це все дивитись. Ось. Так, по індексам. Давайте подивлюсь, що в нас є. Є така дуже ризикова угода, дуже таки, якщо брати локальний тренд, починає формуватись, можливо, євро-долар якимось чарівним дивом опуститься, да, є ще 2 хвилини, шанс ще є, ну подивимось. Я би тут зайшов зараз одразу до 23 хвилини вгору.
По індексу, так, по Азії такий банальний, звичайний є тренд, також вам його зараз поясню. Ось дотик, ось дотик, ось дотик, було відштовхнення, було відштовхнення, очікую відштовхнення. Є по євро-долару. Давайте гляну по євро-долару RSI. Я думаю, що ми вже зверху, ми в зоні перекупленості, ми повинні зараз рухатись вниз. Але доволі таки небезпечно в цілому рухається цей актив, чесно кажучи, але поки є точка входу, давайте я зайду, знову ж таки, опираючись на RSI. Що таке RSI? Цей індикатор показує, коли ми в зоні перекупленості, це верхній, ось цей верхній рівень, верхній кордон ось цей, і нижній – це зона перепроданості. Тобто, коли актив перекуплений, його, скоріше за все, будуть продавати, якщо його будуть продавати, він буде рухатись вниз. Якщо актив в зоні перепроданості, він же і так перепроданий, так скажемо, смачна є по ньому ціна, його будуть відкупати, і коли актив відкупають, він росте вгору. Да? Це якщо простими словами. Ну, то дивіться, тут є 30 секунд, можливо, що навіть відпрацює ця угода, але я не впевнений. По Азії непогано, є ще 2,5 хвилини. Тут ми почали стояти на місці, і я думаю, що тут нічого цікавого, ну, точніше, ось ця угода не відпрацює. Головне, щоб ця відпрацювала і по Азії, і тоді буде добре. І тоді буде дуже-дуже добре. Окей, ну показую вам ось реальна торгівля такою, яка вона є, не ідеальною, нічого не вирізане, не обрізано і так далі. Ось те, що є, те вам показую, ось як я торгую. Ось, по євро-долару, на жаль, до цієї угоди ми не встигли підійти, але головне, щоб ця угода працювала, і головне, щоб по Азії працювала. Да, тут все чітко, але знову ж таки, навіть якщо зараз буде два плюси, я зараз в мінусі на 200, буде чистого прибутку плюс 328, і це буде 128 тисяч гривень чистого прибутку, при умові, що зараз ці дві угоди відпрацюють. Ось, а ціль 300, тобто треба хоча б ще одну угоду, і тоді буде чистий прибуток приблизно 280. Ну, я буду в цілому задоволений, якщо буде 280, тобто для ранку мені буде достатньо. Ось, ну але знову ж таки, це при умові, що дві угоди зараз працюють, і я знайду третій плюс. Ось, тому наперед не забігаю, дивлюсь, ну, поки що виглядає все супер, але півтори хвилини ще є, і за півтори хвилини все може змінитись. Хоча євро-долар пішов прекрасно, і, скоріше за все, ось ми пішли так само, як тут було ложне пробиття, ми зробили так само тут ложне пробиття, але добре, що другу угоду зайшов ще раз. Окей, дивлюсь далі, на цих угодах я вже не зупиняюсь, не загострюю увагу, подивлюсь, що в нас є далі, так, для того, щоб вже відкрити третю угоду знайти. Тут такий якийсь є сумнівний тренд. Дуже сумнівний тренд. Так, Азія добре, євро-долар добре. Окей. Тобто зараз чистий прибуток буде 128 тисяч, враховуючи цю угоду. В цілому непогано. Є такий сумнівний тренд вгору по активу AUD NZD. Ось на п'ятихвилинці він більш виражений, хоча якщо навіть тут підкоригувати, то на хвилинці зрозуміємо, що до нього ще підійти треба. Давайте подивлюсь, що є по RSI. Можливо, ми в зоні перепроданості? Ні, ми тут посередині. Ладно, нічого цікавого не бачу по AUD NZD. Давайте буду рухатись далі. Зараз тільки ранок, волатильність ще не дуже висока, і прибутковість по активам також не дуже висока, тому треба зараз шукати угоди Так прям вицілювати, знаєте, кожну угоду. Так, ну Азія добре, євро-долар добре. Можливо, зараз по євро-долару, до речі, ще раз вниз зайти. Тому що якщо не враховувати ось це ложне пробиття, по факту ми зараз знаходимося просто біля зони нашої супротиву, і від неї можна йти угоду вниз. І це буде непогано, але сумнівно, знову ж таки. Тобто я не хочу зараз ризикувати, ринок тільки відкрився, і щось ризикувати, щось перевіряти, тестувати не дуже хочеться. Хоча виглядає супер. Не знаю, зараз треба думати. Окей, давайте відкрию все-таки по євро-долару до 26-ї хвилинки вниз. Знову ж таки, очікую продовження руху. Тобто навіть якщо подивитися на історію, так, попередню історію, попередній дотик, так само було ложне пробиття, і далі ми прям пролились нормально. Давайте визначу рівень. Далі ми пролились ось якраз до цього рівня. Тобто можемо подивитися, що ми зараз ось торгуємо ось так. Єдине, що було ложне пробиття, але потім продовжили, і зараз таке ложне пробиття, і я очікую, що зараз ми продовжимо. Тобто для того, щоб спрогнозувати і проаналізувати майбутнє графіку, так, треба дивитись на його минуле. І тому, дивлячись на ось це відпрацювання, на цю формацію, то зайшов я зараз в угоду ще раз і в цілому не пошкодував, але є ще 2 хвилини. Зараз подивимось. Ну, я очікую, що буде знову ж таки плюс. Добре, що підійшов до цієї угоди з холодною головою, так, тому що боявся заходити, але, ну, дивлячись на аналіз, треба було заходити, тому зайшов. Ось, ну але знову ж таки, є ще 1,5 хвилини, можливо, я пошкодую, да, що я в неї зайшов, але поки що виглядає все нормально, і тиждень ми почали круто. Тобто понеділок, знову ж таки, ось 15 вересня це був понеділок, можете подивитися, порахувати. Ми тут максимально в плюс, максимально в прибуток поторгували. Перша угода була в нас о 12:09, де, якщо не помиляюсь, да, 12:09, і торгували по факту майже цілий день. Ну, як цілий день, там була пауза, потім під вечір, ось, зробили прям крутий результат, і зараз якраз вівторок вже також ранок починається круто, і цей тиждень, я думаю, що буде прям прибутковим і крутим. Це відео йде приблизно там 8-9 хвилин. Ну, непогано, за 9 хвилин, за 10 хвилин навіть торгівлі 300 тисяч, навіть буде, можливо, трішки менше, зараз порахуємо. Тобто зараз прибутку, ну, порахую, давайте добре, порахую пізніше, нехай угода закриється. Ну, виглядає супер. Тобто, бачите, да, проаналізував минуле, подивився, як в минулому воно відпрацьовувало, і зайшов так само. Тобто, бачите, ми так само це повторюємо, так само цей рух. Ось, ну і плюс по RSI ми були вже в зоні, біля якої ми маємо йти і рухатись вниз. Тобто, бачите, зараз на цьому тижні банальний теханаліз відпрацьовує на ура просто. Ми не використовуємо зараз smart money, зону ліквідності, просто теханаліз заходжу і все. Ось, і виглядає, я вам скажу, супер. Третя угода плюсова в ряд, ще зверху плюс 164 тисячі гривень. І так, ціль була зробити 300 тисяч, маю 164 тисячі помножити на 3 і мінус 200 тисяч гривень. В цілому 292 тисячі дуже-дуже непогано. Тому, друзі, величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Будемо торгувати сьогодні і індекси, і валютні пари. В цілому виглядає непогано. Можемо розуміти, що буває ложні пробиття. Ми це побачили на декількох активах і будемо також на це звертати увагу. Нагадую, що всі корисні посилання є в описі під цим відео на мій безкоштовний канал, телеграм-канал з сигналами та навчанням, безкоштовно відкритий. І також посилання на платформу буде в описі під цим відео. Кому цікаво, також можете прийти, подивитись, поторгувати, затестити. І тут так само є навчальний рахунок, кому цікаво. Тому величезне дякую, бажаю всім гарного дня і зустрінемось ще в наступних відео.